Першу знахідку виявили у неділю у мікрорайоні Дальні Гречани. Тоді зі смітника забрали понад 1000 небезпечних люмінесцентних ламп.
Було виявлено порядка 1350 ламп. Деякі з них побиті, інші в цілому. Було проведено заміри по виявленню небезпечних парів ртуті по їхній концентрації. Концентрація виявилася в нормі.
І от не минуло навіть тижня, як в обласному центрі виявили черговий скид небезпечних ламп уже у мікрорайоні Ракове.
15 березня поступило звернення від громадянина міста Хмельницького, те, що в мікрорайоні Ракова було знайдено близько 200 люмінесцентних ламп. По даним обстеження виявлено, що концентрація парів ртуті в повітрі становить 70 нанограм на метр кубічний, що є допустимою нормою.
Організації, котрі користуються люмінесцентними лампами, законодавчо зобов'язані здавати їх до ліцензованих підприємств. В обласному центрі є 4 таких філіали.
Лампа люмінесцентна має ртуть, і вона небезпечна тим, що це перший клас небезпеки, і коли розбивається, ну, для прикладу, якщо розбити таку одну лампу в класі, то перевищення в 4 рази йде забруднення атмосферного повітря ртутними парами. І тому їх, звичайно, не можна викидати на смітник, але, на жаль, у нас законодавством це не врегульовано на законодавчому рівні, і тому кожний орган місцевого самоврядування пробує своїм якимось в себе на місцях це вирішувати.
Тим паче, що й міська рада передбачила цьогоріч чималу суму на утилізацію таких небезпечних відходів.
Передбачено 50 тисяч гривень на утилізацію тих ламп, які відпрацювали свій ресурс, лампи, які, будемо казати, яких не можна просто так викидати на смітник. А для того ці кошти будуть йти через управління екології і благоустрою, передбачено, вони головний розпорядник коштів.
Якщо ж ви маєте відпрацьовані люмінесцентні лампи у своїх помешканнях, то їх можна буде здати на утилізацію лише у визначений час, найближче у травні, коли запрацюють мобільні пункти приймання.
Укладаємо угоду з ліцензованим підприємством, і такі мобільні пункти будуть працювати, плануємо їх роботу в травні місяці, 10 днів роботи. Це в кожному мікрорайоні буде 8 годин стояти машина з відповідною, ну, працівником цієї ліцензованої організації, і населення може безкоштовно здати такі лампи.
Це стосується лише небезпечних для навколишнього середовища ламп. Звичайні лампи приймати не будуть. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.